Так, все.
Nice.
Nice. Побігли. Дякую. От штовхнеш мене, рижа волоса, курва, я тобі. Дякую всім за подаруночки. Назва карти зверху є під цей опитом.
Nice.
Під накопиченим опитом.
Nice.
Бодя, пока. Ух ти, підстьоб який.
Nice.
Ух. Nice.
Nice.
Nice. Nice. Дякую всім, друзі. А в мене вчора вперше на NPC оділося цей сердешко. Прикиньте, ми вчора грали в Star Wars, по-моєму, да.
Nice.
І сердечко оделось цей на гру. Я в шоці був. Зрада була. Була зрада. Часто стрімиш кожен день, окрім неділі. У неділю буває, що теж стрімлю увечері з друзями, коли йдемо пограти в щось совмісно. Там пабджик, мабджик.
Nice.
Та це перша в топі гра ж. От карта, мишкою показую.
Nice.
Моя квартира, так я в метро стрімлю. Подземки. Це від государства дали місце.
Nice.
5 на 5. Так, коробочку. Та ля, коли в мене буде цей трикутник? Я хочу трикутник. Толкатися можна, да. Штовхатись можна, але це треба купляти цей. Штовхання це. Саме сложне це яка зірочка? Я зірочку робив. І зонтик, ну, парасолю. Тихо, не ламайся. Блін, походу мені габела. Та якого біса? Ні, будь ласочка. Налякав мене Покахонтас. <laughs> Треугольник, который был из сна. Мечта. Определитель стекла в мене вже є.
У мене вже він є. Так, нас 17 з 28. 16. Занадто мало щось. Всім привіт, друзі. Всім здравствуйте. Мир по венам всем. Девушка Копье, спасибо українською.
Nice.
Дякую за подаруночки, друзі. Краще вступайте до нас у команду. Даруйте сердечко, оновлюйте його щотижня. Щотижня оце малесеньке сердечко, воно робить мені настрій. Да, костюм, все, я хочу в Фортнайті. Фортнайті. Ну, мені здається, там трошки по-інакшому буде все не так виглядати, як тут. А, блін, в Фортнайті там. Я поняв, я бачив. Там воно як в PUBG Mobile більше зроблено, цей просто паркур режим. Де я? А ось я. Блін, напряг. Треба ось так іти. От тут по-любому десь щось відкриється зараз. Так, іди звідси, чувак, іди, це моя тактика, курва.
1,
Фух. Пум. Так, десь ось тут давай тепер будемо триматись. Так, відійди від мене, це стрім-снайпер. Це стрім-снайпер, він хоче мені підхерить.
9, 3,
Де? Де кімнати всі? О. Ще один, де? Давай, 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 давай. О, хорош. Фух. Так, печеньку. Треба печеньку з'їсти наступну.
Вкусняшечка. Зі мною можна буде зіграти, якщо буде стрім по цій грі наступного тижня плануватись, наприклад, то ви можете підписатись на телеграм-канал, якщо ви подасте там заявку, коли вона буде.
1.
Опаньки. То пограєте. А так я поки що, ну, в соло граю. Там ще якісь мають бути режими. По-любому. Так, ну ми пройшли, добре. Зараз буде скло. Зараз буде скло, буде тяжко.
And his name is John C.
Еленка 80 гривень на кофейок.
Галинка, не знаю, скільки тобі рочків, але дай Бог, щоб вузька була в тебе. Дякую велике. Сердешко. Кофійок це вообще. Це топчик.
Nice.
Игра в приветики, це Владос.
Nice.
А, Елінка, Елінка, дякую. А, Еля, це ти, господі, налякала. Тю, тоді тобі можна. Дай, щоб в тебе завжди вузенька була. Цей. Ну, ти поняла, щоб волосики не росли, щоб піхва і пахва все завжди пахла. Сердешко. А мені Алінка почулась, чуєш? Капець, осуждаю. Осуждаю. Дай Бог, щоб у Алінки там все заросло тоді. Щоб зарослі були, як у бабуїна. Блін, нас мало, ми програли, чуєте? Ізгой, погоджуюсь, іди звідси. Как достать соседа? Ігра зветься "Як дістати стрімера". <laughs> Зверху назва, друзі. Коротше, ніхто не піде. О, пішов перший. Все, задовбали. Давайте, йдіть. Оп, хорош. Давай. І далі, давай. Прямо, прямо, прямо йди. Прямо. Нет. Та я ж казав, прямо йди. Давай. Наліво стрибай.
О, прикинь, так нечесно. Да так нечесно, я був переможцем. <laughs> Та я був переможцем. Дякую велике.
Славик подчеркивание КК подчеркивание начинает отслеживать вас.
Ля, Славік, а що в тебе за яйця, чуєш? Кашпець хорош з гірляндою тебе, друже. Дякую за підписку на твічі. Я собі тебе цим. Оце в тебе там це його. Хорош. Ти що, гірляндами торгуєш там чи що? Та цей, друзі, ну не звертайте уваги, є люди. Цей токсики, що ви хочете. Є люди токсики, то й воно нафіг надо вам. Дуряба-дурябадин. Хей, блін, а я був майже переможцем, бачите, я міг виграти гроші. Трошки не пощастило. Ти на твічі, да, дивіться. На головній сторінці Тіктоку є ссылка, або можете просто Klyata Perda слитно написати. Хейтери і токсики сьогодні не работают, а хто їх зна? Хто їх зна? А, треба декілька разів стрибати було, да, отак от? А, так не вийде. Хоч Славік там поспілкується. Дякую, Славончик. Блін, ну це вже в натяжечку, прям на тонесенько були. Так в мене є, яка перевіряти, як... Поняли? Дивіться, там вже залишалось 6 секунд. Я б не встиг використати перевірялку, поняли? Не шариш? Короче, заходиш в інтернет, пишеш Roblox, і самий перший офіційний Roblox, заходиш, там лаунчер встановлюється і все. Це гра, там многофункціональна гра, багато режимів всяких є, поняв?
Nice.
Roblox, він там дуже широка спектрура ігор всяких. Онлайн, все тупо онлайн. Я сам не шарил, но ось це, оце точно шарю. Хоть раз, да, один Славик раз и выиграл как раз. <laughs> Из пяти. Один раз и выиграл всего лишь. Из пяти, по-моему.
Да, тільки що міг теж виграти, але, ну. Там було в натяжку дуже часу, то я не встигав скло використати, поняли? Гематогенчик, привіт! Щоб ви всі перестріляйте їх, да, оцих всіх. От і у того, от. Ладно. Ля, тут біжить чувак, ви бачите? Ля, чувак читер. Оцю вбить надо, лянь. Туди бота. Фух. Фух, я гадав, він мене зараз застрелить. У. В натягочку так-то. Хтось там позаду ще біжить, як це можливо так? О, цей помирає оцей чувак. Ні? <laughs> Ну на мене, на мене. Так, ну ладно, зараз печенька буде, да? Печенька. Мир по венам всем, ребят, мир по венам. О, цей, чуєш, Елі? Елікчан. А ти бачила цей про зомбі-апокаліпсис гра, яка вийде? У 25-му році вийде нова кооп гра про зомбі. 25 квадратних кілометрів. Карта буде, мапа. Так, давай раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Давай другу. Капец. Я трикутничок хочу. Дайте трикутничок. Да. Ждешь четвертую, ой, <laughs> четвертую часть, вторую часть ти вже купляла? Предзаказ робила, предзамовлення? Дурамба, дурамба, день. Я чекаю на ПК, коли вийде на консолі, вже пройшов. Хочу для порівняння на ПК ще пройти. Фух.
Позже зі мною зіграти можна буде, але не сьогодні, друзі. Я цю гру сьогодні буду грати соло, а наступний стрім по цій грі я проінформую у телеграм-каналі людей, що буде гра ця. І всі, хто в телеграм-каналі, я зроблю пост. Хто плюсанет, нікнейми свої не пише, щоб я знав. От, то з тими ми зможемо пограти через телеграм, хто буде. Грустно. Та ладно. Зачем 45 гривен? Там же написано. Чи там не бачно, що там написано, да? Сейчас. Там написано ж. На новую почку ж написано. Не, на 50-ю версию не буду переходить. Объясню. 50-я линия видеокарт, у них уже другой идет режим подключения. Коннектор. PCI другой. Из-за этого придется менять материнку, оперативку, процессор. То мені воно невигідно. То я 4090 або 3090 Ti, ось таке щось. Розглядаю.
2.
Хух, курва, бобр, як нам пощастило з тобою, руда. Блін, нас 6 залишилось, то це фігово. Це неможливо пройти буде зараз скло. У мене 3070 Ti, я не знаю, гуглі, скільки вона зараз коштує.
1.
Ну, а де Ван? О, болван. Хух. Яку? Або 3090 Ti, або 4090. Це те, що я, ну, розглядаю. Так, можна печиво з'їсти.
Two.
О, пощастило нам з Рудим. Давай, давай, братишка. Давай, заходь. Фух, щастячко навалило. Добре, бобре. Ну і все. Нас четверо зараз буде. Як ми будемо скло грати?
Це перда.
Ми програємо. It's impossible. Так перевірка скла один раз працює. Чи багато раз можна це робити? Один раз. Один то я зможу, ладно, добре. А далі що ми будемо робити? Три рази? О. Та, да? Так а чого ніхто не купляє цю байду? Ми б тоді всі постійно вигравали би, блін. Та в мене є. <clears throat> А це хто такі червоні? Нас троє вообще, диви. Це фігня. Ти, пацан, ти. Це червоне, да, світиться? Це погано, да? Червоне це погано, це розіб'ється, да? Червоне це фігня, да? Да. І все, не можна більше перевіряти. А далі куди? Я грібу один раз можна. Прямо, да? Давайте прямо. Прямо тупо газую. Є, бой! Хух, ти шо? Да. Сюда. Перерахуємо.